Гой, всім привіт, з вами Amurka, і сьогодні ми розпочинаємо з вами нове проходження гри «Восьма платформа». Розробники цієї гри — це ті самі розробники, що з гри «Восьмий вихід». Ми, звісно, його не проходили поки що. Однак, якщо ви поставите лайк, підпишетеся та натиснете на дзвіночок і в коментарях напишете пройти цю гру, я обов'язково це зроблю. Чесно кажучи, завжди мріяла навчитися так малювати, але у мене свій упоротий стиль малювання. Ті, хто підписаний в моєму телеграмі, могли бачити, як я намалювала вампірщика з «Це не мого сусіда». У, привіт! Ти теж такий волосатий. Це у всіх японців, у всіх азіатів проблеми з волоссям. Вже не перший раз такого роду гри я помічаю, що у деяких персонажів з цим проблеми. Що ж, дядько, я так бачу, ти там є, і там, мабуть, теж будеш. Як ми тебе назвемо? А що ти дивишся? Поняла. Я назву тебе. Ти будеш Вітєю. А що, пасує? Вітя сан, Вітя сенпай. Це тупо всі дівчата, коли вперше сідають і дізнаються про Інстаграм. Де всі? Блін, так розмито, що мені аж в очі болить. Останнім часом аномалії — це якийсь тренд, новий тренд хорорів. Чекайте, а мені треба дивитися, що тут в плані постерів? Треба і за постерами дивитися, які є. А я не пам'ятаю, можна мені назад? Що ми... What the fuck? Шматок шкіри? Ох ти ж! Привіт! О, він слідкує за мною. О, ух ти! О Боже! А що я маю робити? Йти назад? Я бачу своє відображення в ньому. А що робить? Я помітила, так, є аномалії. А що далі? О! Вітя! Ти чого? Вітя! Вітя, не бушуй. Вітя сенпай. Що з твоїм лицем? Ой! Ми померли. Так а що нам треба було робити? Кого? Я можу сісти назад? Можу... Вітя сенпай, можна я до вас присяду? Я давно хотіла вам сказати. Це так ніяково говорити про це, але я мушу сказати, оскільки мої почуття більше не можуть приховуватися. Я люблю вашого батька. Це що? 8, 9, 4. 8 туди, 9 назад, 4 туди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Походу так, я не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну і тут ще 4. Раз, два, три, чотири. О, спрацювало! Невже я не така вже... Ой, ой. Всім привіт! Ви мої фанати? Так! Відійшов! Алло! Це мій сенпай. А що робить?
Я не мала до нього підходити, так? Блять. А, тут, типу, не продовжувати поки. У, куди ліземо, боже? Прибери на свої ручки. Ва? Це що за дискотека тут? Коротше, я не маю зачепити аномалії. Поки я їх бачу, то мені треба їх почекати, чи як? Вітя СЕМПАЙ, ви взагалі нічим не стурбовані? Наприклад, те, що в нашому метро тепер сатана? Блять. Ну і що мені з цим робити? Я це побачила. Куди мені це записати? Йоу! Що ж, мабуть, я зрозуміла. Я маю чекати, поки аномалії пропадуть. Або ж просто на них не натрапити. Інакше вони мене нагнуть і зроблять жорсткий анальний секс. Не продовжуйте йти в наступний вагон, поки аномалія в цій зоні не пропаде. Бляха, серйозно, весь цей час. Ви хочете сказати, що весь цей час одне просте правило було переді мною, і я його не читала. Блять. Ось так я уявляю підписників, які підписуються, але не пишуть коментарів. Ви не проти, я піду. Та всім похуй, я так бачу. Не поняла, а чому я не можу пройти? Можливо, тут. А. Я присяду до вас. Ви не проти? Що він робить? Він йде до мене? Я так розумію, він має пройти мимо. Пряме значення розуміння втратити голову? Будь ласка, не підходь до мене. Чому останнім часом. Блядь, блядь, блядь. Тікаємо. Бігом, я поняла, в чому прикол. Пішла в жопу. Це було дуже стрьомно. А fuck? Ей! Що? Ау! Що робиться? Ей! Я присяду. Можна я присяду? Оу. Я тільки що відчула себе, ніби я в Титаніку. Do not open. Ні, мені сказали не відкривати тобі. Ні, ну ти бачиш, який він наглий, Вітя СЕМПАЙ. Іди розберись. Мені сказали не відчиняти. Пізда мені, да? Сука! А що робить? Do not open. О! Звільнилось. А що не так? Я ж теж сідала того разу. Тьотя вас трохи тарабанить. Що там пише? Watch. А, дивитися на неї. Ух. Так, я розумію, що тіпси тепер написані тут. Все, все, я тепер буду рвати. Я вам це докажу. Я виграю цю гру. Коли світло, не рухайся. Рухатись тільки тоді, коли темно.
Це типу гра в кальмара? В наш час ми називали цю гру «Зірка». Дівчинко. Є, а я казала, а я тепер... А тьотя тепер... Do not look back. Поняла. No, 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 блядь, пиздец. Я це ненавиджу, я це ненавиджу. Що тут? L4? Хух. Але чесно, інколи цікавість бере, хочеться й подивитися назад разочок. Блять! Сука! Ледь не втопилися. Давайте до 10 дійдемо. Що? Вітя, що ти коїш? Вітя! Пішов ти нахер, сенпай! Як ти міг? Ледь мене не схопив за сраку. Не проходити, поки аномалія не пропала. А! Ось ти де. Ну все. Все. Непереможна Амурка. Блять. Що мені з нею робити? Мені ж до неї не підходити? Чи підходити? Find me. Я сподіваюся, у мене на це немає часу. В плані, це не на час? Ну тут її нема. Значить, вона десь. А ось ти де. Привіт! Хе-хе-хе-хе. Яке це вже? Восьме. А, тепер тут щось не так. Доволі тяжко, особливо з моєю обачністю, яка ніколи, ніколи мене не врятувала. О! А це було? Ха! Ха-ха-ха! О, де ми? Ми що, в раю? Ой, тьотя потрапила в рай. Сука, це та дівчинка, все, це вона мене, блін, навірно, поки я тут. Це саме. А що тут? О, ні, я падаю. Я пройшла гру? Це все? Ну, мабуть, через це і називається платформа 8. А, це не все. А я вже хотіла тільки що прощатися. 10-та? А, ми на наступному рівні? Ну, давайте спробуємо. Якщо я буду дуже багато тупити, закінчу на цьому. Так. Вітя на місці. Йдемо далі. Я їх маю обійти по ходу, щоб вони мене не чіпнули. Не чіпайте мене, і я не буду чіпати вас. Оба! Ви бачите, яким майстерством 9. Так.
У мене два варіанти. Або з 10 іде до одного в іншому порядку, або за кожну мою помилку буде мінусуватися один рівень. Одне з двох. Знайти аномалію, добре? Бляха. Іноді... Оу, я ненавиджу ці приколи з очима і з якимись такими ніжними органами людей. Це дуже бридко, у мене аж мурашки по шкірі. Навіть якщо це просто якесь, не знаю, якесь фото або представлення ока, мені вже від цього... Ай? А? Що? Мені, походу, не сюди. Га? Може, мені сюди? Ух! Тобто, якби я обрала неправильний шлях, мене б з'їли. Шоста аномалія. Все-таки воно йде в зворотному напрямку. Принаймні, мені хочеться в це вірити. А з ним що робити? А, не дивитись. Поняла? Не дивимося на нього, він сьогодні доволі таки сором'язливий. Я вибачаюсь. Гоменасай, Вітя сенпай. Так, п'яте. Слухайте, а ми сьогодні в ударі, не дивлячись на те, що ми півгодини на початку тупили. Ну як ми? Я? <laughs> Тут нічого немає. Блять, підлагало. Це вважається за аномалію? А опа. Просить подивитися уважно. В чому діло? А! Добрий день. Ясно? Так, яка це вже аномалія? Четверта. Так, знову. Знову завдання на обачність. Опа, чорні очі. Ага. Стучка. Хотіла нас підманути, підвести. А не вийшло. Так, давайте вже ще три, і мені цікаво, що буде далі. Не відходь. А, не виходь. Ну, добре, посидимо. Га? Вітя? А чому ти мене знімаєш? Серйозно? Тебе нічого не соромить, Вітя? Вітя, блін! Взагалі-то я бачу це! Прибери камеру. Камеру прибери. Що ж, остання аномалія, народ. Дивимося. Знову цей. Га? Ну все. Ми доїхали? До станції? Нарешті. Все. Бувай, сенпай. А? Так, нарешті. Ми дійшли. Виходимо на цей. Виходимо на почтову площу, народ. Так, я не зрозуміла. А тепер? А що це? Це ще не кінець? Якесь роздоріжжя? Що?
Ви серйозно? <laughs> Ну, що я можу вам сказати? Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео Амурки. Зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!